У понеділок, 1 квітня, у Сумах завершать опалювальний сезон. Про це повідомили у Сумській міській раді. Теплопостачання вимкнуть на всіх об'єктах, окрім закладів медицини.
Це перш за все будуть садочки, школи, житлові будинки, тому що надходили листи від мешканців нашого міста, від директорів закладів. Єдине, що лікарні поки не будуть вимикатися, поки не будуть надходити листи від головних лікарів.
За прогнозами синоптиків, у найближчі дні варто очікувати підвищення температури. Зокрема, на вихідні прогнозують до 15-20 градусів тепла вдень, вночі від 3 до 8 градусів. До слова, у низці областей України опалювальний сезон цьогоріч вирішили закінчити достроково.
Під час поїздки до Сумської області президент України вручив державні нагороди людям, які забезпечують життєдіяльність Сумщини в час повномасштабної війни.
Бачив, як ви захищаєте нашу державу, нашу Сумщину. І хотів привітати вас, нагородити дуже достойних людей, які заслуговують на те, щоб бути вдячними від всіх громадян України за те, що Сумщина вистояла, стоїть, бореться. І я впевнений, переможе, як і вся наша держава. Рятувальникам вдячний.
Володимир Зеленський вручив ордени за мужність третього ступеня працівникам Сумиобленерго, одному з них посмертно, а також нагородив медалями за бездоганну службу третього ступеня та за врятоване життя медиків Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, поліцейських та рятувальників. У Сумах депутати провели сесію у форматі онлайн. Серед прийнятих рішень – створення при міській раді відділу із організації інформування щодо мобілізації. Для чого і як він працюватиме, пояснив секретар міської ради.
Ми повинні інформувати людей, якщо є там люди призовного віку, які підлягають мобілізації, ми повинні їх проінформувати, що згідно такого-то закону ви підлягаєте мобілізації, тобто, і також ми можемо доводити це з ТЦК разом. Тобто йде представник ТЦК, представник міської ради, і вони можуть також роздавати повістки. Там буде 4 людини, вже з першого числа це будуть набирати штат.
Як розповів Артем Кобзар, відповідна ініціатива надійшла від начальника обласної військової адміністрації.
Також на сесії депутати вирішили звернутися до голови ОВА із проханням надати міському пологовому будинку Пресвятої Діви Марії статусу надкластерного закладу.
Сьогодні по своїй діяльності, по своїм характеристикам, по обладнанню, по тим послугам, які вони надають, вони перевершують, ну, щонайменше, це офіційна статистика, в 3 рази обласний перинатальний центр. Наш перинатальний центр Пресвятої Діви Марії є сьогодні найкращим закладом в області саме в тій галузі, в якій вони працюють. І відповідно ми звернулися до голови обласної військової адміністрації з проханням подати все ж таки на МОЗ документи, щоб переглянути спроможню мережу і щоб все ж таки МОЗ прийняв рішення і визнав надкластерною лікарнею сьогодні саме Сумський міський перинатальний центр Пресвятої Діви Марії.
На сесії проголосували і за створення при міській раді тимчасової контрольної групи, яка вивчатиме організацію сезонної торгівлі у Сумах.
Ми не повинні перетворювати місто в якийсь базар. І сьогодні хаотично у нас з'являються кожного дня нові, нові, нові ці мафи, які заполонили місто, вони не мають якогось уніфікованого вигляду. Архітектори погоджуються, архітектори писали багато зауважень, навіть архітектор міста. Сьогодні, до речі, одне рішення виконавчого комітету було скасовано Сумською міською радою примусово, тому що вони надали дозвіл всупереч запереченням архітектури. Ще по 29 торговим точкам вже архітектура дала заперечення своє, вони або знаходяться в зелених зонах, або не відповідають зовнішнього вигляду, або десь там на червоних лініях на тротуарах. І в перспективі ця робоча група повинна розібратися і прибрати такі точки торгівлі.
Як розповіли у міській раді, для цих точок торгівлі планують розробити єдиний дизайн і визначити місця, де вони можуть розташовуватись.
Члени виконавчого комітету погодились також з тим, що якщо будуть уніфіковані правила для всіх розроблені в місті, то вони також будуть їх дотримуватись. Тому ця група вже, як тільки виконуючий обов'язки міського голови підпише це рішення, розпочне працювати. Я сподіваюся, що за декілька місяців ми все ж таки зможемо представити місту єдиний план і вигляд, як це повинно виглядати.
Новини СТС.
За одну пластикову пляшку 50 грамів корму для безпритульної тварини. Команда молоді із Сум запропонувала розмістити у місті автомати «Япомога Бокс» для обміну пластику на їжу для котів та собак. З представниками цього екопроєкту, говорять, що до можливості встановлення боксів у Сумах уже спілкувалися.
Сам автомат буде працювати, в нього буде отвір для пляшки.
Людина підходить, скручує пляшку, кидає в цей отвір і бачить через прозоре скло, скільки корму висипається.
Потім корм з автоматів забиратимуть сумські зооволонтери та підгодовуватимуть ним безпритульних тварин.
Цей проект покаже сумчанам, що доглядати за тваринами та за містом, за її природою, це не так складно. І це буде великою мотивацією, бо от ви викидаєте пластик, який вам не потрібен. І ви будете знати на душі, що ви накормили безпритульну тварину, яка голодувала, яка не знала ніколи цієї любові. І це буде великою мотивацією як для Сум, як для сумчан, так і, можливо, для інших міст, можливо, для Сумського району.
Перший пробний автомат, говорять, хочуть розмістити в одному з ТРЦ Сум, а за успішного запуску і в інших торговельних центрах міста. Для встановлення боксів планують залучити грантові кошти.
Також залучити середній та великий бізнес, можливо, ще й маленький. На початок нам потрібно 80 тисяч, потім по 2-3 тисячі кожного місяця.
Саме стільки, говорять ініціатори проєкту, коштуватиме сам автомат та його обслуговування. Корм же отримуватимуть від благодійних організацій.
Ми зв'язувалися з Червоним Хрестом, розказали про наш проєкт. Вони сказали, так, ми можемо вам поставляти корм там раз в неділю. Поки у нас така співпраця на словах, але потім ми вже будемо більше розвивати це.
П'ятеро активістів познайомилися та сформували команду на студентському форумі «Суми Реінвент», який цього місяця відбувся в Сумах. Новостворена команда з проєктом «Їжа за пластик» здобула перемогу. Уже на початку квітня переможці вирушать до Івано-Франківська на триденне навчання.
Там ми більш детально будемо ознайомитися з процесом роботи, як шукати спонсорів, як заохочувати спонсорів до цього проєкту.
Проєкт, говорять розробники, мотивуватиме сумчан сортувати сміття і допомагати безпритульним тваринам. Новини СТС.